Добрий день! В цьому відео я хочу показати основні помилки, які роблять люди. Ось на цьому прикладі, на цього дерева, цієї яблуні, як воно неправильно, зовсім неправильно обрізано, і хочу показати, як не робити. Дивіться, саме перше. Ось іде якби центральний стовбур, і йдуть багато дуже конкурентів, і дуже низько, дуже низький штамб, і виходить, ну, таке щось якесь одоробло. І, наприклад, уже цей стовбур такий потужний, він же йде як конкурент центральному стовбуру, воно йде догори. Тому, крім, я про персик не говорю, в основному всіх дерев має бути центральний стовбур. Якщо там є таке бажання, абрикос теж можна зробити без центрального стовбура, на чашу розрізати. Ну, це в окремих випадках. А так, одне дерево, один центральний стовбур, одна мама. Мачух прибираємо. Зараз я це все різати не буду, ну, зрозуміло. Далі, які ще роблять часто помилки? Неправильний зріз, роблять пеньки. Ось, наприклад, треба цю гілку прикоротити. Я показую, як її неправильно прикоротити, потім покажу, як її прикоротити правильно. Ось деякі люди зрізають так. Залишаючи пеньок. Пеньок може бути 2 см, 10 см, різні пеньки, але пеньок, він і в Африці пеньок. <clears throat> Що робить дерево, коли є пеньок? Ось ми зрізали дерево, що внизу. Пеньок, дерево сохне, гниє. І цей пеньок буде сохнути і гнити. Як правильно робити зріз? Беремо, ріжемо майже на нуль. Прибрали. Все. Які ще роблять помилки? Стараються залишати, так як тут, великі потужні гілки. О, ну це ж потужна гілка. Якщо ми хочемо вирощувати гілки, це правильно. Якщо ми хочемо вирощувати урожай, це неправильно. Тобто, отакі, наприклад, ось я її зріжу. Отакі коротенькі гілки мають йти від центрального стовбура. І вони вже з плодами. Ось хочу показати. Близенько плодушечки. Дивіться. На тонких гілках, особливо на дворічках, ну, трьохрічки, є плодушки. Отакі, якщо гілочок понатикувати сюди, був би гарний урожай. Дереву треба дуже мало сили, щоб сюди пустити соки. А давайте зрівняємо, скільки треба, який насос треба скажений, щоб наповнити оце все соком і в кінці ото, щоб було кілька яблучок. Тобто ця гілочка, вона приблизно, ну, грубо, в 150 разів тонша, менша, ніж оця. І на ній Приблизно, ну, може, трошки менше урожаю, ніж на оцій всій гілці. Ну, представте, що було б, якщо б у нас такі були гілочки, скільки раз у нас був потужніший урожай. Тому що дерево, воно не може виносити дуже багато гілок. Як, наприклад, корова не може вигодувати 10 телят. Скільки вона може, стільки може. Тут має обрізчик уже приблизно зорієнтуватися, наскільки потужне дерево, корнева система, стовбур, все, все, все. Бажано не зробити помилку, коли ви переведете дерево на такі коротенькі гілочки. Ну, можна трошки десь більше, таке діло. Далі. Які ще є помилки? Помилки в тому, що можна, що беруть, наприклад, зараз ми покажемо гілку. Ну ось, наприклад. Ось у нас дворічка. Ну, вона не дуже, не занадто довго, але багато хто хоче зробити ще коротше, тако все дерево проходять. Мені його не жалко, я буду його, скоріше всього, спилювати це в моєму садку. Ось беруть і тако понагозують оце все, понатикують. О, отако. Що це, до чого це доводить? Ну, якщо це однорічка, ще нічого. Дворічка, їй вже важко це все переносити. Це я вам показував, що таке пеньок, це вже теж міні-пенькування. Якщо ви тако все дерево запенькуєте, ну, можливо, воно ще перші роки буде бунтувати, буде якісь там пускати гілки, там вертикальні, там всякі гілки. В кінці кінців воно у вас сохне, бо ви його пенькуєте. Тому отако перекорочувати, ходити, як деякі бачив, після деяких ріжу, отакого. Це жах. Ми цього не робимо. Прикорочувати можна однорічку. Тонесенькі ці гілочки можна, можна, нічого не буде. Дворічку, якщо ми кілька штук на дерево зробимо, теж нічого страшного, дерево це переживе. Ну, старатись поменше. Трьохрічка, це вже нагрузка. Чим грубшу гілку ми пенькуємо, тобто просто прикорочуємо, тим гірше для дерева. Як правильно зробити, якщо ми хочемо перевести, якщо ми хочемо прикоротити гілку, наприклад, ну, візьмемо на цьому маленькому кусочку. Хочемо прикоротити, беремо, робимо зріз за тою гілкою, яку ми вибрали, яка нам подобається, і хочемо, щоб вона була закінчена на ній, і робимо зріз. Отак робимо зріз. Не так робимо пеньок, а ось зрізаємо. Хочемо, ну ось тут, наприклад, ще такий приклад. Ось, не так зрізаємо, ось, неправильно, лишаємо пеньок, який потім буде сохнути, а ріжемо до кінця. Ну, якщо не будемо робити цих помилок, це вже велика частина успіху. І вам бажаю успіхів. З вами був Головань Володимир, місто Ладижин.